Деяким українцям необхідно терміново замінити закордонні паспорти. Кабінет міністрів України скасував продовження терміну дії закордонних паспортів понад десять років. Це рішення було вимушеним, ухваленим ще в дві тисячі двадцять другому році для того, щоб спростити оформлення документів під час війни. Тепер продовжені документи вважаються недійсними для перетину кордону. Кожен громадянин повинен мати окремий закордонний паспорт без внесення даних про дітей до паспортів батьків. Українцям, які перебувають за кордоном і не можуть перетнути межу Є С через продовжений закордонний паспорт, потрібно звернутися до посольства чи консульства України. Там можна отримати посвідчення особи для повернення до України. До речі, цей документ оформлюється відразу у день звернення. Для дітей до шістнадцяти років він безкоштовний, для дорослих згідно з тарифами консульського збору. А українцям, які не можуть в'їхати до країн Є С з України, радять звернутися до ЦНАПу, міграційної служби або Д П «Документ» для оформлення нового закордонного паспорта. Нагадаю, термін дії закордонного паспорта для дорослої людини становить до десяти років. Для дитини це до шістнадцяти років до чотирьох років.